Робота, що не терпить помилок, розслідування, які потребують підвищеної концентрації та кмітливості. Ми й далі знайомимо вас із головними героями багатосерійного серіалу Дром детективна історія про тих, хто захищає наш спокій, вийде на екрани телеканалу НТН уже 16 вересня о 19.20. А зараз ми розкриваємо найцікавіші деталі, на які важливо звернути увагу під час перегляду. Будь ласка, виїхали поліцейський відділок. Кабінети, де працюють слідчі, лабораторія, у якій медиксперти вивчають докази. Це приміщення для знімання серіалу Дрон. Декоратори відтворили до найменших деталей. Працювали півтора місяця. Складніше построїти декорацію чим зайти в готову квартиру, бо вона вже є стіни, є вікна. Є вода, є стеля. Є от у нас нема стелі, треба її придумати. Як її. і завжди будують чого стіни, мінімум 3,50, того, щоб не було потолка в кадрі. За стіною поліцейського відділку ще один інтер'єр. Квартира головних героїв оперативника на ім'я Лесь та його помічника дрона. До початку зйомок локація мала ось такий вигляд. А ці кадри зняті вже після завершення монтажних робіт. Вимкни новий дрон. Детективний серіал Дрон власного виробництва телеканалу Інтен стрічка для спостережливих глядачів, розповідають творці проєкту. У кабінетах головних героїв чимало речей, які допомагають краще розкрити характери персонажів. У мене є нагорода і диплом за те, що я дуже швидко бігаю. Тому в декотрих серіях я перестрибую через лавочки. І ще у мене є і спандер, котрий я використовую, коли, наприклад, у нас йде якийсь мозковий штурм. Це мені допомагає якось зосередитися а у Радмили. У нас в кабінеті там є, якщо не помиляюся, корабель. Корабель, тому що вона родом із Одеси. У диспетку Радмилу грає Олена Олейнікова, акторка каже, щоби втілити на екрані образ майора поліції, вона зверталася по консультації до чинних правоохоронців. Я консультувалася зі справжніми слідчими, як відбуваються певні там навіть документальні особливості, і, в принципі, як відбувається процесуальна робота, і це мені насправді дуже допомагає в реалізації ролі. До де кого можна звернутися з приводу викрадення машини? До нас можна. Тільки перешкоди ще кілька цікавих фішок кінокартини. Зазвичай справжні детективи не носять поліцейської форми. Так вони залишаються непомітними, виконуючи свою роботу. Одяг головних героїв у серіалі теж повсякденний, але до образу медексперта Левицького костюмери додали обов'язкову деталь. У Олексія Зубкова це наш Левицький. У нього йде фішка від капелюшки. У у всіх серіях іде капелюшок якийсь. Вони всі різноманітні. Буває ковбойський, буває такі от шлябочки різні, солом'яна є. І ми надалі ще будемо готувати, ми ще не знаємо, які вони будуть. Це теж таємниця. Та й <гай> буде цікаво. Сам Олексій Зубков зізнається, його персонаж Левицький і особистість така непередбачувана, що сценарій змінюється навіть під час знімального процесу. Він дуже загадковий. Він дуже загадковий і дуже імпульсивний, і, і Навіть я не знаю, що він зробить наступної хвилини, вже не кажучи про партнерів і всіх інших. Непередбачуваний. <гум> Акторка Катерина Рубашкіна у серіалі грає колегу левицького медичного експерта-криміналіста. Розповідає, на майданчику панує неймовірно дружня атмосфера. Під час процесу нерідко виникає привід для жартів. Покінчать! Запам'ятала, розробляє ліки, які покінчать із вірусними захворюваннями. із вірусними захворюваннями. Із вірусними захворюваннями Ми любимо пожартувати на різні теми з приводу а, і тексту, а, тому що дуже важко інколи умовляти текст. Наприклад, Льоша він казав про е, диску. Зараз я згадаю це слово, е, дископала. То мія якась. Я кажу: льоше, розкажи, що це таке? Я кажу: я не знаю. Так, смислі. Ти жираєш цю роль. Багатосерійний серіал спільного виробництва телеканалу НТН та компанії Київ Телефільм про роботу правоохоронців та службового пса на прізвисько дрон вийде на екрани вже 16 вересня о 19.20. Кіноробота унікальна ще й тим, що це перший за всю історію каналу НТН серіал власного виробництва. Тож не пропустіть.